Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. І сьогодні ми вийшли на трускавецькі зупинки для того, щоб промоніторити рух транспорту та дізнатися обслуговування, яке є в нашому громадському транспорті. Має багато скарг від пенсіонерів та від багатьох людей, що водії хамлять, ведуть себе неадекватно. І навіть є такі випадки, коли просто виганяють їх. Сьогодні ми дослідимо це питання. А як вам взагалі рух громадського транспорту, обслуговування в громадському транспорті? Як ви можете оцінити?
Я переважно на своїй машині їжджу, так що, вибачте, а що я сьогодні без машини.
Ну а так не часто їздите, так?
Та їздять, чого. Наприклад, двійка, я часто їздив кожних півгодини фактично.
Кожні півгодини, так? Мужчина чекає двійку. Її поки що немає.
Нема, в ту сторону пішла, а назад нема, в ту сторону немає, я чекаю.
В ту сторону пішла, а зараз її ще немає. Ми разом з вами почекаємо тоді.
Я учасник бойових дій.
Так.
Мене виганяють з позором з автобуса.
А який маршрут?
Двійка, двійка, о, отут.
Двійка, так? Ага. Тобто ви пред'являєте посвідчення і вас просто виганяють.
Так. І мені просто кажуть, плати гроші, а то я не поїду, і стоїть. Справа в тому, що то мало того, що я не поїду, він каже.
Тобто з вами.
Так, виходь, інакше я не поїду. Мені просто стидно стає, тому що люди треба їхати, треба їхати і так далі.
І вам приходиться виходити.
І платять за мене гроші. Я, звичайно, гроші ті вертаю. Все, но я знаю, що я маю право їхати. І я знаю, що шофер не відміняє постанову Верховної Ради і Кабінету міністрів.
Так, це правильно.
А чому у нас так, то
Мабуть, вже хвилин 40 немає. На вулиці приблизно мінус 6. Люди стоять на зупинці і мерзнуть, чекаючи транспорт. Скажіть, будь ласка, часто їздите на громадському транспорті?
Я взагалі ним не їжджу.
Не їздите? А чому?
Ні. Та тут краще пройтися, чим їхати з ними.
Краще пройтись, так?
Певно, для здоров'я краще.
Вже більше 40 хвилин чекаємо на двійку. Скажіть, будь ласка, чого вас так довго не було? Ми вас чекали на кільці більше 40 хвилин.
Де, на якому кінці?
На Стебницькому.
Не знаю, не знаю. Я є. По третьому графіку, прошу.
Покажіть графік.
Третій графік. Я поїхав десь 9:25.
9:25, так?
Так.
То ви мали бути на кільці, так?
Як на кільці?
Ну, де ви мали бути в 10:25?
Ні, 9:25 я.
9:25? Ви мали виїхати, так?
Так.
Ага. Ну, взагалі двійки не було більше 40 хвилин на зупинці.
Не може того бути.
Ну, ось ми стояли разом з людьми.
Не може того бути, тому що я доїхав на ЖД на автовокзал, з автовокзалу доїхав на Мазепи, закрили переїзд і стояли хвилин 5 на переїзді і поїхали далі.
Угу. Угу.
Вже я по графіку приїхав.
А скажіть, будь ласка, дивіться, поступають численні ж скарги на те, що водії хамлять, от саме на двійку.
Ну, ви їхали зі мною, чули?
Є скарги.
Я хамив.
Ні, ну я буквально пару зупинок приїхав, і особливо звертають увагу на це пенсіонери, ну або люди, які їздять по проїзним посвідченням.
Ну, я не знаю. Я, наприклад, не хамлю, а за друге я відповідати не можу.
Тобто ви самі не хамите?
Ну, ви їхали зі мною, чули?
Ну, я не чув особисто. А скажіть, будь ласка, ну от тут написано відеоспостереження ведеться. Де воно ведеться? Є стоять якісь. Ага, на салон стоїть, так?
Так, на салон.
А на вулицю?
На вулиці нема.
Нема нічого.
У нас включено на салон.
Ясно. То у вас скільки пільгових місць? 4 пільгових місця, так?
6 пільгових.
6, так?
Так.
Ага.
Це ще не позначили, так?
Ні, позначте.
А там,
1, 2, 3, 4, а де ще 2?
ну, може, відлетіло.
А скажіть, будь ласка, ну от чи проводяться якісь розмови з водіями, щоб покращити, ну, належний стан того самого автобуса, щоб водії були охайні? Ну, я бачу, що ви нормально вдягнені.
Ну, звичайно, що проводяться як. Але для чого? Як ми чисто вдіті, то які можуть бути?
Ну, але взагалі бувають якісь от конфліктні ситуації на маршруті?
Ну, я знаю, та деколи може і бувають.
Угу. Ну, бо...
Є, наприклад, там певна кількість пільгових місць, 6, там хочуть і 9, і 10, і більше, і більше.
Угу.
Ну. Але таких у мене, наприклад, такого нема, щоб якісь було сварки, чи якісь крики, чи ще щось.
Угу. Цей автобус, який обслуговує Даниляк Ярослав Степанович, він є досить таки охайним. Можна побачити, що і сидіння, вони чисті, і, в принципі, і штори. Штори теж чисті, і так все, ну, досить непогано.
Отой Богдан довго ще буде їздити. Хам той.
Який?
А оцей за дві в цьому автобусі.
А що, ну, скажіть конкретні.
Він хам просто.
Та?
Так, він просто хам.
А що конкретно вам хамив?
Скільки вже писали, і скільки вже, о, то вже було скільки. Я й навіть і не сідаю, коли він їде, я й не сідаю навіть.
Угу.
Це було вже декілька років тому назад, він так нахамив, що, як вам сказати,
Ну а з приводу чого? От, з приводу чого була якась сварка, якийсь конфлікт? Що відбулося?
а за місце, за місце. Вільне було місце, а він кричав, що вас тут багато їздить, і, знаєте, я знаю, що і в газеті за нього писали, і на міській раді, скільки за нього, а він це їздить і їздить.
Угу. Ще одна проблема, на яку потрібно звернути саме поліції увагу, дивіться. Припарковані на самій зупинці машини, і автобусу приходиться ставати посередині дороги. Що можете сказати за наші автобуси трускавецькі?
Я ними не їжджу.
Ні?
То, що я в лікарні, то я тиждень їжджу.
А довго чекаєте з лікарні, щоб їхати?
Ні.
Ні, вони ходять добре.
Я знаю графік, що вони 10 хвилин кожної години звідти виїжджає з
Не по графіку.
Ага.
Кристалу.
Не по графіку.
І 40 хвилин звідси виїжджає.
Да.
Але їх два, один назустріч другому.
Доброго дня.
Доброго дня.
Трускавець онлайн. Скажіть, будь ласка, от, ну, часто скаржаться пасажири, що хамлять у автобусах.
В яких?
Пенсіонери, ну, двійка, трійка. Що затримується маршрут, наприклад, рух, люди довго чекають на зупинках.
У нас такого нема. Іменно на тому автобусі такого нема.
Немає. Це є комунальний автобус, так?
Комунальний автобус. Зараз появився другий комунальний, сьогодні виїхав.
А де він зараз їздить?
От, на трійці, от голубого кольору.
На трійці він їздить, так? Ага.
Підійдете з ним поговорите, перший день сьогодні виїхав.
Угу.
І все, людей безкоштовно кому положено, і все, і
Ну, я бачу, ви гарно вдіті.
тих всіх
Галстук. Гарно, гарно.
конкурентів, які тут з людьми воюють, їх треба якось то його. Так що надіємося, буде все нормально.
Ясно. А що можете сказати, от рівень обслуговування в громадському транспорті, як часто їздять, чи запізнюються, чи ні?
Великий є недолік в тому, що двійка, яка їздить на вокзал, не обслуговує таку вулицю, як Бориславська і Сагайдачного. Там приблизно 1000 квартир. І вона не обслуговується. Вона ще не має можливості поїхати ні на вокзал, ні в Молдову, ні Батьківщину.
Угу.
Немає такої нагоди.
А от саме рівень обслуговування у самих маршрутних цих автобусах.
Зараз покращились третій номер, появився вже другий номер. Це досить нормально возить.
А от водії як себе ведуть?
Зараз краще. Раніше було набагато гірше. Зараз вони покращили свої такі, значить, стосунки з клієнтами. То вони дуже вимагали весь час, щоб платили їм всі, на пільговиків налітали, зараз то відпало. Так, так, я пільговик.
Ви пільговик, так? Було таке, що у вас якісь конфлікти були?
Та були дуже часто, раніше дуже часто. Зараз
Ну, скільки вже як змінилося відношення?
приблизно місяці 2-3, як змінилося.
Зараз ми в новому автобусі, тут навіть є розраховано на те, що інвалід-колясочник може заїхати в цей автобус. Тут є така от підставка і така площадка. Ось так ми сьогодні промоніторили рух громадського транспорту, опитали людей про якість обслуговування на наших трускавецьких маршрутах і що можна сказати. Ситуація насправді є нестабільною, як у всій країні, і хочемо очікувати на краще, щоб наше місто курорт, воно було дійсно якісним і у сфері обслуговування такому, як перевезення пасажирів, щоб були якісні автобуси, нормальні адекватні водії, які не будуть хамити людям, які не будуть викидати пенсіонерів на вулицю, які будуть просто відноситись до людей нормально і з повагою і будуть цінувати свою роботу. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.